е, ця, ну, коротше, д- держава.
Ну, дер... да, держава допомагає так з житлом. Угу.
Е, з комуналкою те ж саме, з основним забезпеченням там, типу, те ж саме. Єдине, куди ти тратишся, це е, продукти і проїзд. Все.
Угу.
Все інше залишається тобі. І вон, кума, при всьому всю тому, що вона любить там е, трошки пострадати шопоголізмом, вона каже, я її відправляла і донатила, і відправляла на Україну, ну, е, сюди е, і мамі, там, і брату, і там ще комусь. Ну, тобто, е, і відповідно, я от просто задаюсь питанням, якщо ваші апетити перебільшують ваші ресурси, а чого ви жалієтесь, що там е, хірово?
Угу. Саме так, що погано.
Просто всі, всі приклади біженства, які, от, наприклад, пройшли через мене, я, я знаю, що людям було важко, складно, тяжко, і во- ну, вони, е, м, блін, не зажили з першого дня хорошо, але вони пройшли певний період цього складного часу і потім нормально себе, да, адаптації, знаю, і потім нормально себе чухають.
Угу. Ну, адаптації. Угу.
То відповідно в мене питання, якщо ваші потреби перевищують ваші ресурси, можливо, щось не так е, з вашою побудовою?
Угу. Потребами. Ну, ну, просто треба трошки їх якби, ну, притримати.
Ну, тобто, або передивіться потреби, або, да, або, ну, знову ж таки, якщо потреби не можна відмінити там якось або урізати, то з- шукайте додаткові шляхи вирішення.
Ну, ну так, ідіть працюйте тоді, якщо ви хочете в аквапарки, там, не знаю, в кіно, там, в театр, ще кудись.
І, блін, м,
Це вже, ну, дивись, держава допомагає на основні потреби, так, тобто є, як у нас прожитковий мінімум, так, тобто це продукти, комуналка, да, щоб тобі вистачало на це оплачувати все, транспорт, ну, фактично на це не вистачає.
і отут. Мгм.
Треба навіть тут е, додатковий е, якийсь ресурс, але навчання у дітей безкоштовне, це важливо, і дах над головою, це теж дуже важливо. Решта – це вже дійсно твоя проблема. Їх не хвилює, ти, ти сама, у тебе маленька дитина, як ти будеш її кормити, там, що у дитини, можливо, там, да, є певне там, харчування теж, ну, там, бо кормлю, наприклад, його правильно, так? Це вже твої проблеми. Іди працюй, шукай, добувай, хай тобі хтось допомагає. Ну, тобто. Але на основні потреби самі, тобто, щоб з голоду не померти, все дається. Люди трошечки загубилися.
Я вообще вважаю, що кожен сам собі повинен якось заробляти, а не всі кричать, от даже тут у нас народили дитину, значить, государство должно допомагати. З якого хера?
Ну,
Ні,
Ні, ну держава д- д-
дорослі люди самі
е, тут,
дає
повинні.
т- т- тут треба. Ні, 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 я розумію, про що, про що Оля хоче сказати.
пособі мінімальне.
Е, Дивись, повинна бути соціальна програма підтримки, бо є запит е, у держави, а тобто, що, що таке держава? Це ми, це наше суспільство.
Дякую.
Є запит у нас вирішити демографічну проблему, тому що реально з часом цієї війни в нас реально вилізе демографічна проблема.
Угу. Демографічна криза. Так.
Ну, зараз да.
У нас буде, нас, да, в нас буде хороший розрив. Але він не зараз вилазить, він вилізе потім, в майбутньому.
Угу. Так.
І для майбутнього треба вже думати зараз. І тому е, більшість соціальних програм, які ми зараз повинні лобіювати, вони будуть підтримувати те, що повинно бути на завтра. А на сьогодні, ну блін, е- я вважаю, що повинно бути плюс-мінус соціалка, хоча б така, як в Німеччині.
Так.
Житло, житло і діти в, п- в повній безпеці, все остальне — це ваші проблеми.
Мгм. Ну да, т- дивись, он, ну, от тут крізь поня- є таке розуміння, Світік, добрий вечір, як соціальне житло. У нас поки таких програм нема, так? А, тільки зараз, так як от там після двадцять другого року, ну, багато, так, населених пунктів або повністю зруйновані, або в окупації, і почалися, і то це з місцевого бюджету. Я була а, в якому двадцять третьому році в таборі а, маріупольців. Так, їх по Україні є певна кількість. Ось, це такі, якби маленьке містечко, скажімо так, да, в одній будівлі, де є все від прачечних до а, перукарні, там, ну, чого тільки нема, там, понятно, якась їдальня, навчальний центр, розважальний центр і так далі. Це все є. Єдине, що житло, по-моєму, там якось вже локально кожному вирішують питання, але більш-менш система у них налагоджена. Так? Це, ну, бо, щоб не казали, але їх керівництво цим займається. А хоча багато міст, взагалі люди належать самі собі. Тобто, якби з двадцять, навіть не з двадцять, з чотирнадцятого року почали би розробляти ці програми, будувалося би соціальне житло, а не так, що у нас в місті, наприклад, а, аля там, да, забудови, а, там якоби якісь квартири, ну вони ж не безкоштовно видаються. Максимум, що це, це, знаєш, що фінансова допомога не дається разово тим, хто а, погорільці там, так, або зруйноване житло, або окупована компенсація. Вони частково можуть викупити, але це не повністю це житло, так, там все одно треба якийсь кредит брати. Це не те. А от хоча б для, ну, там, не знаю, якісь гуртожитки були, хоча б, так? Ось, у нас є закинуті, їх би відновлювали, щоб людей розселяти хоча б тимчасово. Бо люди тому і виїжджають за кордон, бо їм мінімум це немає де жити.
Нема, да. А оренда дуже велика, дуже багато коштів.
Вообще, ну, космічні ціни, звичайно.
Ну, космос, да.
У себе дома є у себе дома.
Так, ну я скажу, навіть коли ми з окупації вийшли, тобто спочатку ми кочували там, у брата квартира була пуста, бо вони на той момент були ще перед окупа... перед е, повномасштабкою за кордоном. Потім ми переїхали, у них був високий поверх, коли ракети вже там над дахом пролітали, ми з'їхали, там у друзів, все якби. Але потім е, це була вже квартира знайомого, там він здавав. Ну, з нас брали тільки а, комуналку, і то е, чоловікові не платили зарплатню, так, за захист, тобто за чергування. Ось, і так, от якісь відкладені гроші були, ми їх витратили все на...
Ну да, не було.
Ми там жили десь місяць-півтори, М, я платила комуналку. Ну, але й на тому дякую, да? Бо на початку ще були квартири у нас в місті, люди платили там за по п'ять тисяч або тільки комуналку ще було таке. А потім вже почали космічні ціни ставити на це все.
Ну, ти бачиш як. Я взагалі вважаю, щоб закінчити цю всю катавасію, нам потрібно спершу всередині об'єднатися, українцям об'єднатися.
Так.
Нам чому, от я завжди, от всі там возмущаються, що нам за кордоном ніхто не хоче допомагати. А чого вони нам повинні допомагати, якщо ми самі собі не можемо допомогти?
М. Самі собі не допомагаємо, так.
Всі, всі бачать, як у нас люди гризуться, е, чому за кордоном повинні вони себе ущемляти, якщо тут ніхто не хоче ущемляти себе.
Мгм.
Ну, плюс от діти, я розумію, дуже багато зараз там про історію, там розповідають, що дітей по- вони повинні вчитися, повинні знати, бути там е, і цікавитися всім.
Так.
Ну, бляха-муха, ну не всі такі. У мене, наприклад, у мене малій шістнадцять років, да не цікаво їй. Вона розбирає автомати, їй це цікаво. Ну, такі діти теж мають право на, ну, на своє життя.
Так.
Я, наприклад, теж я ніколи не цікавилася. Ну, історія для мене завжди була це те, що дідусь завжди ві- розповідав. Він, у нього дуже такий шлях був цікавий, і мені це подобалося. Я з ним з дитинства сиділа, паяла, збирала.
Мгм.
Ну, це моє було.
Ну да.
І казати, що зараз е, ви такі не е, патріоти, не українці, тому що ви не знаєте історію свою.
Мгм.
Та з з іншої сторони, мені нап- начхати ту історію, я знаю, що мені треба зараз зробити.
Ну, е, я розумію, про що люди говорять, бо, як то кажуть, е, люди, які не знають своєї історії, типу, у них немає майбутнього.
Тут просто інше, навіть не всі знають, там, да, що там Україну окуповували і не раз, там, да, про це мова. Але зараз є Google, не, це не страшно, людина може прочитати, яка там десь це не вчила в школі, чи там ще щось. Але якщо людина робить, ну, важливі речі зараз, так, тобто, ну, ви обирайте важливо. Ну, от що зараз важливо?
Ну, от згадай, у нас, у нас була якась тема, ми чогось не знали. Пам'ятаєш, що, що чи мітинг, що було? Я кажу, так, все, закриваємося, ідемо до Аліси, бо у Аліси вони там розбираються, вони зараз швидко цю тему розберуть, нам допоможуть.
Так. Мгм. Так.
Тобто є питання, можна звернутися до людей, які дійсно в цьому крутяться.
Звичайно. М. Світ сучасних технологій, все можна знайти в інтернеті, в книжках, <clears throat> спитати у когось. Це таке, аби було бажання цікавитись, і там історію так, ми повинні цікавитись, не знати, можливо, прям всі дати і на пам'ять, але е, ключові моменти обов'язково і ді- і дітям розповідати. Але при тому, коли людина заходить і бачить, що люди роблять для фронту, для перемоги, цькувати їх за щось, так же, як, знову ж таки, повертаємось до питання мови. Я не виправдовую людей, які там пропагандують зараз масово, публічні люди, військовослужбовці, там російську мову, там, да? Але з іншого боку, вибачте, цих людей зараз цькувати за те, ну, вони стоять на захисті.
Ну, цькувати разве